Ми раді вітати вас на неймовірному заході «Андрушівщина – живий спадок України», який проходить в рамках обласного проєкту «Культурне коло. Світ традицій та обрядовості Полісся».
Мій роде хороший, збираймося, мій роде хорош, да суди, Боже, недільки діждати, суди, Боже, недільки діждать, да тож я піду до роду гуляти, тож я піду до роду гулять.
Це моя земля, означена мовою, травами червневими, стежкою зимовою, тихою колядкою, неначе квітка. Ми знаємо, хто ми є, і знаємо, звідки.
Ой, Марусю ж Марусенько, яка ж ти облесна, Римка тобі зуби вибе, ось то саме ясна.